Посол США в Україні Бріджит Брінк прокоментувала російські обстріли Одеської області вночі сімнадцятого вересня. На своїй сторінці у соцмережі X, колишній Twitter, вона наголосила, що у той час, як українське зерно годує світ, Росія веде війну проти необхідної для цього цивільної інфраструктури. Була рада дізнатися вчора, що два цивільні кораблі зайшли у порт Чорного моря для завантаження майже двадцятьма тисячами тонн зерна для країн Африки та Азії. Перші кораблі, які прибули після цинічного виходу Росії з Чорноморської зернової ініціативи. Відповідь Росії – обстріли Одеської області на світанку. У той час, як українське зерно годує світ, Росія веде війну проти необхідної для цього цивільної інфраструктури, написала Бріджит Брінк. І щодо кораблів, про які згадала пані посол. Один з них – Resilient Africa з трьома тисячами тонн пшениці, яке вийшло з порту Чорноморську у напрямку Босфору. Друге судно знаходиться у порту під завантаженням українською пшеницею для Єгипту. Судна знаходяться під прапорами Ліберії та Палау, а їх екіпаж складається з громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, додавши, що це перші судна, які зайшли у порт Чорноморськ на минулому тижні по встановленому В М С З С У тимчасовому коридору для цивільних суден. І тут треба додати, що за всім, що відбувається у північно-західній частині Чорного моря, уважно стежить авіація НАТО. Як стало відомо, кілька розвідників знаходилося над румунською територією, якраз стежило за судном Resilient Africa, два літаки електронної розвідки Bombardier Challenger шістсот п'ятдесят рухалися уздовж східного кордону Румунії, виявляючи можливі провокації Р Ф щодо судна. Пізніше до них приєднався літак комплексної радіоелектронної розвідки турбогвинтовий «Лохід». Також вісімнадцятого вересня міністр інфраструктури України повідомив про те, що ще одне заблоковане через війну судно вийшло з порту Одеси та прямує встановленим тимчасовим коридором руху. Відомо, що балкер «Пума» вийшов з Одеського порту і попрямував у напрямку румунських територіальних вод новим тимчасовим коридором, встановленим для цивільних суден військово-морськими силами З С У. Балкер зайшов до Одеського морського порту ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року та не міг покинути порт через початок бойових дій та закриття відповідних районів Чорного моря.